Всім привіт! Зараз я знаходжуся у Варшаві і знову у готелі Ibis Budget і буду продовжувати свою мандрівку. Сьогодні я буду починати свій рух до Антигуа і Барбуда. Це дуже цікаве місце, але потрапити туди не так і просто. Тож спочатку я буду їхати до Амстердаму, буду їхати автобусом, а після цього з Амстердаму буду летіти на острів Сен-Мартен, а з Сен-Мартену я потраплю на Антигуа. Ну що, розпочинаємо цей нелегкий шлях. Спершу я буду їхати автобусом до Амстердаму. Це щастя буде тривати десь двадцять чотири години. Встигла трохи насолодитися цим містом. Чесно кажучи, навесні тут приємніше проводити час, ніж восени. І наступного дня знову в дорогу. Тепер на мене чекає політ, який буде тривати близько дев'яти годин. А летіти я буду на острів Сен-Мартен. Один із найекстремальніших аеропортів світу знаходиться на цьому острові. Літаки заходять на посадку буквально над головами відпочивальників на пляжі Маха. Сен-Мартен – це острів в Карибському морі. Одна половина належить Нідерландам, а інша – Франції. Провела я тут шість годин в очікуванні наступного перельоту, але він буде тривати лише одну годинку.
Ну що, любі друзі, нарешті я дісталася до Антигуа. А саме я знаходжуся у столиці Сент Джонс. І зараз ми будемо її оглядати. Так, а перед тим, як оглядати столицю, я пропоную поговорити про житло та готелі. Я хочу вам сказати, що середня ціна тут коливається від чотирьохсот до п'ятисот доларів за добу. Да, це дуже дорого, але мені вдалося знайти одне місце. Воно знаходиться на окраїні столиці. Тут поблизу немає, на жаль, магазинів, але ціна тут доволі приємна в порівнянні з іншими. І називається це місце Denis Home Cottage, і воно виглядає доволі таки затишно. Я пропоную піти за мною. Ми так заходимо сюди, і воно виглядає як такий приватний будиночок. У ньому небагато номерів, але зараз подивимося, як саме воно виглядає. Так, ми заходимо сюди в такий будиночок невеличкий. Також тут є кухня, і це великий плюс, тому що в ресторанах і в кафе тут теж не дешево їсти. І ось так виглядає кімната, вона звичайна, але все є, тому я раджу. І також є, звичайно, ванна кімната з туалетом. Так, зараз я їду в місцевому автобусі до центру міста. Будемо оглядати музеї і найголовніші місця. Держава складається з двох островів – Антигуа та Барбуда. Але також їй належить маленький острів Редонда, який є заповідною територією. Антигуа вважається головним островом, і саме на ньому розташована столиця Сент-Джонс. Населення на острові Антигуа становить близько дев'яноста шести тисяч, а на Барбуді – близько двох тисяч. Так сталося, що саме першого травня був перший день знайомства зі столицею країни. Цей день тут відзначається як офіційне свято.
Наступна наша зупинка – це Національний музей, тому я пропоную його оглянути. Він розташований у будівлі колоніального суду, побудований у тисяча сімсот сорок сьомому році, на місці першого міського ринку, і є найстарішою будівлею, яка все ще використовується у місті. У музеї представлені різноманітні артефакти, знайдені під час археологічних розкопок на островах. Тут також представлена копія будинку араваків, моделі цукрових плантацій, а також історія острова та крикетна битка Вівіана Річардса. Вівіан Річардс – це гравець у крикет з Антигуа. Саме він представляв команду Вест-Індії з крикету. Музей невеличкий, і оглянути було його цікаво. Під час нашого перебування у музеї я помітила, що ми були єдиними відвідувачами. Я думаю, що на Антигуа мало хто з туристів відвідує його, але це не про нас. Наступна наша зупиночка – це собор Святого Іоанна, розташований на вершині пагорба. Нинішній собор із його вражаючими білими вежами був побудований на скам'янілому рифі у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. І зараз він перебуває у своєму третьому втіленні, оскільки землетруси тисяча шістсот вісімдесят третього та тисяча сімсот сорок п'ятого років зруйнували попередні споруди. Так, а зараз я приїхала до ботанічного саду. От виглядає він, звичайно, так простенько з цієї сторони, але я сподіваюся, що далі буде щось більш цікавіше.
А це далекий родич нашої акації. Ось так він виглядає. Так, друзі, що я вам хочу сказати? Цей ботанічний сад, якщо можна його так назвати, виглядає як звичайний міський парк. Тому нічого особливого тут немає, але тут дуже гарний краєвид і, в принципі, можна прогулятись. Позаду мене такий чудовий краєвид, і я хочу підвести деякі підсумки про столицю Сент-Джонс. Тож хочу сказати, що в принципі нічого особливого у столиці ви не знайдете. Як бачимо, ботанічний сад теж нас чимось не вразив. Вулич, вулички звичайні, магазинчики теж якісь звичайні, з дуже високими цінами на все. Їжа тут така собі, також присутній стрітфуд. Тому, в принципі, оглянути, я вважаю, потрібно столицю, але, я думаю, на Антигуа є більш цікаві місця. Ну що, прилетіти на Антигуа і не відвідати пляж, я вважаю, це гріх. Тому я приїхала на Darkwood Beach і зараз подивимося, як він виглядає. Білесенький пісочок, бірюзова чиста водичка і майже немає людей. Чи це не той ідеальний пляж, який ми всі шукаємо? Я гадаю, що так. І у мене виникає тільки одне бажання – це просто насолоджуватися кожною хвилинкою, проведеною тут. Але все було б добре, якби не ціни. Дійсно, тут є всі зручності, бари, лежаки тощо. Але оренда одного лежака коштує аж тридцять шість доларів. Тому це задоволення не з дешевих. Я хочу сказати, що пляжі на Антигуа – це моя просто окрема любов, тому що людей майже немає, на який би пляж я не приїхала, він нереальної краси. І тут їх аж триста шістдесят п'ять, тому точно кожен знайде для себе щось своє унікальне і найулюбленіше. А мій найулюбленіший – це Darkwood Beach поки що.
Наступного дня ми вирішили поїхати у Форт Джеймс. Цей форт знаходиться у столиці Сент Джонс. Побудований британцями між тисяча сімсот шостим і тисяча сімсот тридцять дев'ятим роками. Він був названий на честь англійського короля Якова Другого і служив фортом для захисту міста, а також острова. Оскільки багато фортів було побудовано протягом вісімнадцятого століття британцями через страх перед французьким вторгненням. У тисяча сімсот сімдесят третьому році Форт Джеймс був озброєний тридцяти шістьма гарматами, а також на території були казарми, в яких розміщувалося сімдесят п'ять чоловік. Будучи дуже великим, форт можна досліджувати досить широко, і деякі частини всередині форту завалені сміттям. Сьогодні фортеця є популярним місцем для місцевого населення, але головне для тих, хто відвідує острів.